Вітаю, друзі! Ну що, як і очікувалось, почались відбуватися зливи. Зливи інформації з Білого дому, до речі, в ЗМІ, через політиків, через людей, які є завжди інсайдерами Білого дому, про те, про що говорили Трамп з Путіним і Трамп з Зеленським. Якщо хтось з вас думає, що це випадковість, що скидають цю інформацію або зливають її через якусь необачливість, або тому, що забули кому що кажуть, ні, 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 ні. Навпаки. В політиці злив інформації відбувається з двох причин. Або для того, щоб протестувати, як буде реагувати і не лише суспільство, а й деякий політичний планктон, або для того, щоб фактично прогріти суспільство і показати, куди будуть рухатися. Зараз ми бачимо, як фактично ті зливи, які з'явилися в ЗМІ, які почали обговорювати окремо те, що в ЗМІ немає політики, пояснюють, про що саме говорили Трамп Зеленський. І головне, все більше стає розуміння, що Зеленський каже одне, а робить геть інше. Він знав, чому він летить до Сполучених Штатів, і дійсно підтверджується все більше і більше, що він летів саме обговорити план Трампа. Томагавки були інформаційним прикриттям, не більше. І навіть якщо він сподівався, що на тлі цієї розмови йому хтось щось дасть, то це показує тільки ще раз, що він невіглас. Але давайте говорити конкретно по фактах. Все показує про те, що нас, схоже, хочуть примусити до так званого обміну територій. Ну, ви знаєте цю історію, але питання, що нам буде віддавати Путін і що повинні віддати ми. Чи віддасть він нам Новгородську область, чи віддасть він нам Курщину, не знаю, віддасть нам Тверь, Єкатеринбург, Пітер? Ні. Вони хочуть запропонувати, що окуповані території Херсонської і Запорізької області повернуть Україну, а Україна повинна вийти з Луганської і Донецької області і закріпити це якось документально. Бо ця територія, ну, це українська територія, і обмін українською територією з окупантом на українську територію, про що йде мова? Це фактично закріпить окуповані території в їх статусі. Більше того, дуже цікаво, як Путін буде розповідати, він же вніс це в Конституцію. Бо якщо він скаже, що як вніс, так і винесе, так хай так само виносить і Донецьку, і Луганську область. І це ще раз показує, що для Росії все це тільки можливість для торгу. Але обсяг цих територій, назви міст, сіл, Таймінг, покроково, як все це, про це можуть знати тільки Трамп, Путін і Зеленський після розмови з Трампом. Більше того, мені щось підказує, що ця зустріч в Будапешті – це не експромт. Хоча ми ж знаємо, що найкращий експромт – це заздалегідь підготовлений. Тому от такий заздалегідь підготовлений експромт. Більше того, фактично Трамп летить туди, щоб отримати від Путіна погодження, а Зеленський, він говорив про те, на яких умовах можна отримати припинення вогню. Мені б дуже хотілося, щоб інформацію, яка з'явилася в Вашингтон Пост, якось прокоментували офіційні особи. Бажано, щоб це прокоментував або Зеленський, або Сибіга. Єрмак взагалі не цікавий, говорячи голови, яких випускаються, але які ніхто і звати їх ніяк теж не цікавий. Це повинні бути офіційні особи, бо це фактично пояснює, що буде далі. Зараз я процитую Вашингтон Пост, а потім додам той інсайд, який взагалі поки що ніде не був. Під час розмови між Трампом і Путіним російський лідер натякнув на готовність здати частини двох інших частково захоплених ним регіонів України, Запорізької та Харківської, в обмін на повний контроль над Донецьком, повідомили чиновники Білого дому. Це дещо менш масштабна територіальна претензія, ніж та, яку він висунув у серпні на саміті між Трампом і Путіним в Анкоріджі на Алясці. Деякі чиновники Білого дому представили це як прогрес, за словами одного з високопосадовців, якого проінформували про розмову з Путіним, це вважається як вже тектонічні зміни. До речі, хочу звернути увагу, що Віткофф якраз і говорив про те, що щось відбулося. Ну, як сказати, відбулося тільки на словах, по-перше, а по-друге, концепція залишається та ж сама, як та, яка не влаштовує Україну. Деякі чиновники Білого дому вважають, що українці навряд чи сприймуть це так само, як сприйняли це в Сполучених Штатах. І отут це дуже правильно. Процитую. «Це як продати їм власну ногу ні за що», сказав дипломат. Ні Білий дом, ні Кремль одразу не відповіли на запит про коментар. До речі, це дуже цікаво, що дійсно ніхто не відповідає, а на коментар хоч би підтвердить або спростувати цю інформацію. Взагалі повна тиша. І ще одне. Томагавки Україні не дадуть. Бо коли Зеленський робить заяву, і це, мене відверто дивує про те, що він сподівається, що хоч якось нам або дадуть ці томагавки, Ну, тут тільки одне треба сказати, він дійсно невиліковний. Бо, ну, треба ж все ж таки бути адекватним, зрозумілим. Але давайте я процитую те, що він сказав в інтерв'ю NBC News. Він сподівається, що США все ж таки передадуть Україні томагавки. І отут це нагадує відверто затягування часу. Але <clears throat> все це вже відомо публічно, і важливо, що зараз дійсно Україна підходить до моменту, коли вона повинна щось робити. Або починати концентрувати свої зусилля на переломі на фронті, а для цього треба проводити мобілізацію, змінювати підходи в забезпеченні ЗСУ, карати справді всіх, хто має відношення до розкрадання грошей, державних грошей на забезпечення ЗСУ, або погоджуватися на умови, які виставляє нам ця мерзота з Кремля. І мені цікаво, що обере для себе Зеленський. Бо мені здається, легше все ж таки подолати корупцію в своєму оточенні, легше все ж таки почати забезпечувати ЗСУ, не обіцяти дрони американцям, а дрони забезпечувати українським військам. Ну і легше все ж таки зайнятися мобілізацією, навіть якщо ти не будеш мати шансів на переобрання. І отут ми підходимо до найцікавішого. Інсайт з Вашингтонщини, який сьогодні обговорюють і на Капітолійському холмі, і на Печерських пагорбах, звучить приблизно так. В розмові між Трампом і Зеленським американський президент пояснив українському, що одною з головних вимог Заходу є вибори через півроку після припинення вогню. Президентські вибори. І це ультимативна умова, яка, до речі, узгоджена не тільки всередині Білого дому, а й з європейськими партнерами. Всі вони хочуть, щоб в Україні були проведені вибори після припинення вогню. Скажімо так, ця ідея дуже не сподобалася Зеленському, бо він розуміє, якщо вибори пройдуть в результаті от таких домовленостей, шанси на переобрання нуль. До речі, якщо вибори навіть сьогодні пройдуть, то він не зможе переобратися. Згідно з всім соцопитуванням, Зеленський програє всім, всім, окрім Порошенка або Тимошенка, або Бойка. Але шанси, що хтось з цих трьох вийде в другий тур, нульова. А якщо виходить Залужний, він програє, Зеленський програє Залужному. Якщо виходить другий тур Буданов, Зеленський програє Буданову. Якщо виходить та хто завгодно з військових публічних виходить, від Драпатого до Білецького, хто? Та всі. Зеленський програє всім.
Зараз відбувається дуже цікавий момент. В нього зростає антирейтинг і падає підтримка. І чим довше він відтягує цей момент виборів, тим менше шанс його взагалі вийти в другий тур. І це він теж розуміє. Тому ця новина йому не сподобалась. Бо він розуміє, як тільки він домовиться, якщо домовляється про припинення вогню, після цього півроку і вибори. І це фінал для Зеленського, це фінал для Єрмака, це фінал для Татарова, це фінал їх правління. І нова історія їх відповідальності за скоєне. От це точно не входить в плани ані Зеленського, ані його оточення. Тому дуже цікаво, що і як вони будуть робити. Бо вибір є. І перше, і друге не дає їм перемогу на виборах. Але одне дає задоволення Путіну, а інше дає перемогу Україні. Цікаво, що обере український президент. Подивимось, незабаром всі це дізнаються. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку. І сподіваюся, ви ж поставили вподобайку, бо каналу потрібна ваша підтримка. Дякую, що прокоментували і поширили відео. Ну і сподіваюся, що ви не забули написати в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Це дуже важливо. Але найголовніше, що хочу вам подякувати, це за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Я дякую вам за це, тому що поки є ЗСУ, Україна існує, України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна.